Творець – це вже останній, п'ятий і самий високий рівень внутрішнього розвитку людини. Якщо ви не бачили чотири попередні, переходьте до мене на сторінку та дивіться. А чим же характеризується рівень Творець? Перш за все, це коли вже девіз людини «Я створюю свій світ і несу за нього відповідальність». По-друге, це глибоке усвідомлення себе, своїх цінностей та своєї місії. Далі, людина вже починає творити із внутрішньої повноти, а не з дефіциту. На цьому рівні є мудрість, любов та повага до себе, та увага, служіння іншим вже без втрати себе. Тут відсутня боротьба, бо є співтворчість із життям, а дії вони цілісні, глибокі та резонують з іншими. Це стан, де життя – це інструмент вираження творчості нашої душі, а не поле для виживання. Дякую за увагу!